Терміново пропагандисти обіцяють Україні колапс через три дні. Розповідають, що треба більш масштабні удари провести, щоб вже точно українці без світла сиділи, ото покручі. Має бути масштабна хвиля ударів по енергетичній інфраструктурі України.
Три дня масштабных ударов с тем, чтобы уже где-то к пятнице
Три дні масштабних ударів, щоб уже десь до п'ятниці провести, щоб вже точно українці без світла сиділи, ото покручі. Має бути масштабна хвиля ударів по енергетичній інфраструктурі України.
масштабная волна ударов по энергоинфраструктуре Украины. Три дня масштабных ударов с тем, чтобы уже где-то к пятнице на Украине наступил полный коллапс системы военного и государственного управления.
Три дні масштабних ударів, щоб уже десь до п'ятниці в Україні настав повний колапс системи військового та державного управління.
Нам не надо ждать.
А все знаєте, чому вони поспішають, бо бояться, що зараз Україна їм наваляє.
Зеленский совершенно четко высказался, что он санкционировал удары по объектам гражданской инфраструктуры России, по городам, по топливным базам, по всему, до чего смогут дотянуться руки украинских националистов.
Зеленський абсолютно чітко заявив, що він санкціонував удари по об'єктах цивільної інфраструктури Росії, по містах, по паливних базах, по всьому, до чого зможуть дотягнутися руки українських націоналістів. Тому у нас дуже мало часу.
У нас очень мало времени.
Ми вас поспішаємо засмутити, ми вам наваляємо і без світла, тому що всюди на оборонці вже давно генератори стоять. Тобто ваші удари насправді впливають тільки на мирне населення, яке від цього ще більше вас ненавидить. Але, як то кажуть, дурний думкою багатіє. Ви тільки уявіть, далі цей інтелектус розповідає, що американці підтримують удари росіян по українській енергетиці.
Трампу критически необходимо, чтобы кейс с Украиной был решен до лета, потому что впереди у него промежуточные выборы в Конгресс.
Трампу критично необхідно, щоб український кейс був вирішений до літа. Адже попереду у нього проміжні вибори до Конгресу. Якщо український кейс не буде закритий, на нього може чекати катастрофічна поразка і розгром на виборах його однопартійців.
Если украинский кейс не будет закрыт, его может ждать катастрофическое поражение и разгром при выборах его однопартийцев.
У цьому сенсі, думаю, адміністрація США лише вітатиме, хай не публічно, але кулуарно, наші масштабні удари по енергетичній інфраструктурі України.
В этом плане, я думаю, администрация США будет только приветствовать. Не публично, но закулисно наши масштабные удары по энергоинфраструктуре Украины.
А ви не подумали, що насправді американці більше зацікавлені в ударах України по вашій оборонці, зрештою ми робимо це вкрай ефективно, а це послаблення їх стратегічного ворога. Для чого американцям слабка Україна? Вона навпаки потрібна їм сильною. Але в студіях пропагандистів логіки немає, її заміняють методички і кровожерливість. Але тепер вони хоча б зізнаються, що вони терористи. Не треба чекати, не треба озиратися на думку Заходу.
Не надо ждать, не надо оглядываться на мнение Запада. Надо быстро, эффективно закрыть этот вопрос.
Треба швидко і ефективно закрити це питання. Удари завдаються, але ще раз наголошую, не треба розмазувати їх тонким шаром по всій території України.
Удары наносятся, но еще раз я говорю, не надо размазывать их тонким слоем по всей территории Украины.
Наші головні об'єкти атаки – українська енергетична інфраструктура.
Наши главные объекты атаки – украинская энергоструктура.
Все, що й треба було довести, от нехай уся міжнародна спільнота бачить, ким є росіяни та як вони хочуть миру, американці теж побачать. Можете не сумніватися. І тоді, сподіваємося, зроблять правильні висновки.
Путін пограбував росіян і витратив усі гроші на війну, а тепер росіяни сидять з порожнім холодильником і думають, як же так вийшло. Скажіть, як змінилось ваше життя за останні чотири роки? О, можна матюками?
Ну, я за культуру.
Ну, я за культуру.
Так что все очень плохо.
Тож усе дуже погано. Чому? Зайдіть у п'ятерочку.
Пятерочку зайдите.
Однією відповіддю не просто вбив, а знищив. Ось як війна впливає на росіян. П'ятерочка більше не по кишені. З'явилось бажання виїхати з цієї країни якось скоріше. З якої причини? Самі розумієте. Так а ти скажи, чого в Росії ж так добре, скоро почнуть замість новин по телевізору варену ковбасу передавати, щоб душа в людей раділа, а ти так легко хочеш родину зрадити. А ваше життя якось змінилось за ці чотири роки? Змінилось, ми обідніли, бо ціни на все ростуть, а доходи не збільшуються. Я взагалі втратила роботу. Але головне, що Україну все одно треба бомбити, плювати, що в самих не лишилося ані копійки на хліб. Дуже боляче, дуже боляче, але що поробиш? Росію треба відстоювати. Я виросла в сім'ї війни, у мене всі чоловіки, всі офіцери. Тому для Росії це головне. Треба робити те, що належить, заради наших прекрасних людей. Правильно, треба вбивати росіян за те, щоб захопити руїни українських сіл, щоб бути світовим ізгоєм на рівні Північної Кореї. І для того, щоб не мати крихти на столі, як то кажуть, горбатого тільки могила виправить.
Якщо ранок у великому місті ти зустрічаєш серед своїх, твій день буде яскравим. З сьомої нуль нуль на ictv два ми починаємо ранок у великому місті.
Привіт, друзі! Ну що, нібито, як кажуть метеорологи, найхолодніша частина цієї зими вже позаду, тримаємо пальці.
Угу.
У будь-якому разі, Сергій Кудімов, Григорій Герман, Юлія Зорій.
Привіт, друзі.
Вітаю.
Ранок у великому місті в колабі із фактами тижня, яким цього тижня двадцять років.
Будемо сьогодні, будемо сьогодні плюс двадцять робити тут.
Ми вітаємо всю команду.
Плюс, у вас уже плюс двадцять один, вже ж пішов відлік наступних двадцяти або п'ятдесяти років. Так, ну що, ми е, розпочинаємо?
А хочете, ми розпочнемо з того, як сьогодні виживає український бізнес? Так? Ну це ж важлива тема, бо бізнес переходить на генератори, переходить, звісно, вимушено.
Звичайно, що.
Кожне кафе. О, да я теж буду чай, дякую.
Дивись, да, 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 да.
Та? Ти вже як вдома, Сергій.
Вже, вже, вже як вдома, нормально все, вже як вдома.
Так от, кожне кафе зараз працює на бензині чи на дизелі, тож як це впливає на економіку і, зокрема, на ціну вашої ранкової кави або чаю?
Ага.
Всі подробиці ми розкажемо в рубриці «Актуальна тема». Подивіться.
Росіяни не припиняють обстріли цивільної енергетичної інфраструктури. Як це впливає на економічне життя кожного з нас та на український бізнес?
Відключення світла стали викликом для кожного громадянина України. Страждає інфраструктура, страждають люди в будинках, а також страждає український бізнес. На кожному кроці біля кожного кафе чи магазинчику з продуктами стоять генератори. Працівники цих закладів вимушені навчатися обслуговувати цю техніку.
Важче це зрозуміло зі світлом. Але, в принципі, так як в нас є генератор, то ми якось <laughs> дружньо один з одним контактуємо. Так, десь якщо робочий час в нас чотирнадцять годин, то годин до десяти в нас генератор працює.
Здавалося, що такі шалені витрати мають впливати на ціну послуг чи на ціну продуктів, тим паче, що працівники вимушені виконувати додаткові задачі, а продукти через відсутність електрики можуть швидше псуватися, через що їх доведеться викидати. Втім, насправді не все так просто.
Я можу сказати парадоксальну річ, всі, майже всі витрати бізнес бере на себе і фінансує їх з, з власних збережень власників. Тобто малий і середній бізнес це повністю зараз всі ці витрати додаткові, вони фінансуються з якихось попередніх прибутків. Перекладення на кінцеву ціну його майже немає. Якщо ми, ну, подивимося статистику, приблизно тридцять відсотків зросла собівартість виробництва, надання послуг, і приблизно всього лише на п'ять відсотків в четвертому кварталі зросли самі ціни. Фактично, ну, вісімдесят відсотків всіх витрат під, під підприємства несуть самостійно.
Виходить, що український бізнес зараз взагалі працює, витрачаючи гроші, а не заробляючи їх. І якщо так далі продовжиться, то бізнес буде вимушений просто закриватися. І так вже насправді багато хто зробив, тож це не просто припущення.
Заощадження у підприємців, да, значна частина збанкрутує, ми це вже бачимо. Тобто, ну, я, я в Києві, ну, тобто, і це, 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 це видно, і самі підприємці там пишуть пости в Інстаграм, що, ну, там ще, ще, ще місяць, ще, ще півтора вони працюють, потім закриваються, і це по не найслабшим, там, де був не найслабший запас.
Але ж чому підприємці просто не підіймають ціни на свої послуги? Адже здавалося, що це є найлогічнішим рішенням. Але так лише здається на перший погляд, тому що поруч з тим, хто не підготувався до блекаутів і підняв ціни, завжди буде той, хто підготувався, і ціни в нього лишилися такі самі.
Весною буде менше, буде менше споживання, чи буде оце перекладання всіх збитків, які були взимку, на ціни весною, не очікую, тому що у вас, ну, завжди є конкурентна середа, інший підприємець, який не був там в цьому бізнесі, він, ну, бачив одразу, що є якась, ну, не, не, ненормальна ситуація, є якась надмаржа, тобто, ну, він сам відкриє якусь нову, нову цю кав'ярню швидко і сам буде заробляти. Тому от можливості перекласти ці витрати минулі і отримати якийсь надприбуток Їх насправді не, не буде.
Тобто, якщо умовна булочка коштувала п'ятдесят гривень, то зрештою вона може подорожчати на десять відсотків, але сильно ціна не підніметься. Втім, зрештою, магазин, що їх продавав, може просто збанкрутувати, і тоді купити її буде взагалі неможливо. Так, у минулому році в Україні закрилося одинадцять тисяч компаній. Навряд вийде сказати, що це кінець цього напрочуд важкого для країни процесу. Ну, звісно, якщо цей бізнес не продає генератори чи зарядні станції, бо тут завжди знайдеться причина підняти прайс. Ось тому і потрібно підтримувати український бізнес, який продовжує надавати послуги в збиток, аби протриматися. І ось чому варто купити в магазині саме українську булочку. Навіть попри всі виклики, український бізнес намагається не просто вижити, але ще й розвиватися.
Тому а зараз, ну, на, насправді це можна вважати навіть таким нераціональним рішенням підприємців продовжувати е, роботу. Ну, це таке воно е, емоційне покликання ну, залишатися в галузі, щось, щось продовжувати виробляти, не йти в найм. Це точно там не про е, раціональне довгострокове планування, скажімо так.
Раціонально було би закритися через відсутність світла, але кожен ресторан, кожна аптека, кожна кав'ярня створює такі потрібні нашим людям робочі місця, сплачує податки, які йдуть на оборону держави, та іноді просто морально підтримують українців. Якщо після комбінованого ракетного удару працюють кав'ярні, то і ми можемо попрацювати. Тож збільшення ціни на десять чи навіть двадцять відсотків не така вже й велика ціна за це.
Поки Кремль намагається демонструвати силу, його вісь зла тріщить по швах. Сирія захлинається у власних проблемах, Венесуела балансує на межі колапсу, а Іран дедалі менше зважає на Москву. Тим часом Сполучені Штати діють без гучних заяв, крок за кроком відтискаючи Росію з регіонів, де вона ще вчора почувалася впевнено. Як союзники стають тягарем для Кремля і чому Трамп підточує російський вплив? Далі у сюжеті.
Пам'ятаєте ці унікальні кадри, як російських ваньок на танках випроводжали ті, хто ще вчора вважав їх своїми братушками, союзниками? Ті, кого Кремль роками прикривав, а потім зливав без пояснень. Натовп зображених сирійців тепер ні в чому себе не стримує. Непристойні жести, крики, прокльони. Під триколором зрадникам показують напрямок один – геть, додому. І тут виникає запитання, якщо навіть тут Росію більше не бояться і не поважають, то хто ж наступний відмовиться від токсичного союзника?
Москва роками торгувала образом такого вірного покровителя.
Чому віра у велич Москви сьогодні розсипається просто на очах? І чи може цей обвал зіграти на руку нам, українцям?
Ця російська субмарина ніби серйозно заявляє про себе у Атлантиці. Прозорий натяк на захист венесуельських тіньових танкерів від Р Ф виглядає демонстративно. Але проти сильнішого гопницькі повадки не працюють.
Ми щойно захопили танкер біля берегів.